Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається. Цей вірш навчає нас цінностям любові та її проявам у наших взаємодіях з іншими людьми. Основні уроки, які можна витягнути з цього вірша. Перше. Довготерпіння. Важливо бути терплячим та витривалим у стосунках з іншими, проявляючи розуміння та терпіння у будь-яких ситуаціях. Друге. Милосердя. Необхідно бути щедрими на милість та співчуття до інших, підтримуючи їх у скрутних моментах та підтримуючи їх благополуччя. Третє. Відсутність заздрості. Важливо радіти успіхам і досягненням інших та не порівнювати себе з ними. Четверте. Пошана та скромність. Не слід пишатися своїми заслугами або величатися, адже любов варта проявляти скромність та повагу до інших. Загалом цей вірш навчає нас про важливість практикування любові у всіх взаємодіях, проявляючи розуміння, терпіння, милосердя та повагу до інших.